Посвята у першокласники у мистецькій школі завжди яскрава подія. Цьогоріч вона проходила у вигляді подорожі кольоровим світом мистецтва. Це свято тих, хто лише два місяці тому вперше переступив поріг мистецької домівки, а також викладачів, які радо прийняли у свою шкільну родину талановите поповнення, і, звичайно, батьків, які із затамуванням подиху спостерігали за першим виходом на сцену своїх дітей. Усіх присутніх на святі вітала директор мистецької школи Людмила Скрипнюк.
Сьогодні у нас особливий день. День, коли маленькі мрійники офіційно стануть юними митцями нашої шкільної творчої родини.
Слова вітання іменинникам свята, викладачам та батькам виказав міський голова Василь Сидор.
Ми маємо дійсно сьогодні прекрасний заклад, в якому працюють надзвичайно талановиті викладачі. А можливість відкрити дитину, можливість дати можливість дитині пізнати світ і себе – це надзвичайно важливо відповідально.
Після привітань розпочалася мандрівка кольоровим світом творчості. Першокласники фортепіанного відділу малювали свою першу мелодію жовтим кольором. Це як промінчик сонця, що звучить у кожній ноті. Блакитний – це колір гармонії та глибини звуку. Зразковий інструментальний ансамбль «Скерцо» народжував мелодію з тиші. Перші кроки на сцені юних артистів-першокласників відділу народної та інструментальної музики – це перші звуки, які з роками стануть великими творами. Червоний колір – це вогонь у серці, це танцюристи, які говорять мовою руху. На сцені особливий ансамбль, в якому звучить ніжність скрипки та теплий голос української сопілки. Це міні-ансамбль скрипалів і сопілкарів, учнів першого класу. Зелений колір – це колір художників, бо їх фантазії ростуть як квіти на весняному лузі. Вони малюють, а Максим Ішмуратов виконує пісню. Це створює на сцені особливу атмосферу. Коричневий колір – це колір дерева, з якого народжується гітара. Першокласники виконують свій перший твір. Рожевий колір символізує радість і сміх, які дарували учні зразкового дитячого хору «Кампанелі» та учні першого класу з веселою руханкою.
Ручки вгору, ручки вниз, повернись і посміхнись,
Несподівано приємним сюрпризом стала поява на святі ляльки, яка весело віталася зі всіма першокласниками. І коли усі барви з'єдналися в одну веселку мистецтв, у залі прозвучала фінальна пісня.
Шлях не губи віплі, світло душі твоїй, не зупиняйся йти, світло своє знайди.